Ось трішки тут ще залишилось, можливо, на один прицеп ще буде. Але вже почала вода підніматися. Це дерево я пиляв, що було сухо. А вже піднялась вода і вже воно лежить у воді. Зараз підцепив тросом, попробую зараз його витягнути. Бо вже невдобно там стоять пилять. Ні, не піддається. Порвався вже й трос. Ну нічого, зараз загрузимо те, що є. А те вже може й допиляю, вже трішки витягнулося. Але ж як і грузить, великі такі. Зараз буду забивати такі от клинці і колоть його, бо іначе не загрузю. Так, трішки розколов, тепер хоч можна буде загрузити. А то ж було таке, що не піднять. Зараз загрузимо, якщо ще влазитиме, то буду допилювати цього дрічка. Ну, думаю, що і цього поки місць вистачить. Загружаємо, та й побачимо. От так, трошки загрузили. Думав, що й ці перерубати, ну вже вони не влізуть. На кришу тільки. Їдемо по приборах! Ні чорта не видно.
Погано кузов піднімає, не хочуть усі дрова випадати. Зараз будемо вигружати їх. Покамість так тут складаю, бо вже дровник весь заложив, немає куди вже. А тут ось складу, банером накрию та й все. О, чесно кажучи, по тому законові, що пропонувала Верховна Рада, я б уже б собі на кримінальну статтю заробив би. Все, їдемо по пісок. А, розход, звісно, в цього трактора смішний. Залив от 10 літрів, я вже їздю, їздю. Ніяк я його не викатаю. Зараз глянемо, що там ще залишилося. Може, трошки долить. Ну, розход дуже маленький. Ну, звісно, він тяжких робіт не робить, що він тільки перевозить. Ой, напевно, там уже сухо. Ну да. Геть на дні. Нема. Отак от. І тепер можна і ще півмісяця кататися. Да, добре, як дрова близько, біля будинку недалеко. Так по пісок приходиться їздити далекувато. За кілометрів 5 трактором треба їхати. Бо поблизості пісок то є, але він весь якийсь із глиною такий, поганенький. А тут ось є піснище яру. То в ньому пісок більш-менш чистий. А так як мені пісок нужен для плитки тротуарної, то приходиться їхати далеко по ньому. Ну нічого страшного. Півгодини і я на місці. Он воно вже видніється та піснище. Ще трішки осталося. Фух, дотрясло. Півгодини майже їхати сюди. Але от таке от піснище. Тут пісок біленький, майже без глини. Де-не-де там вкраплення попадається. Ось такі от. Ну, їх дуже рідко. В основному все білий хороший пісок.
Тільки тут страшнувато вже його й рить. Скоро ось це місце впаде. Вже висить. А по бокам, звісно, да, тут в основному глина. Глина, глина, глина. Чисто піска дуже мало. Тут все глина теж залишається. Ну що, трішки загрузив. Хоч би довести. Ну вже думаю, в цьому році я сюди не заїду, якщо дощі пройдуть. То вже наберу, щоб хватило на зиму. Так. Що таке місце? Хоч би не нирнуть. О. Якось так. Погано, звісно, що не піднімає вище, щоб він висипався сам. Ну, все ж таки легше буде скидати, ніж просто з кузова. Можна було б, звісно, і переставити його ось в мене тут на цей палець. Ну тоді взагалі не хочу піднімати. Та красота, скільки він переробив у мене в цьому році. Перевозив і дров, і піска, і глину, все, що тільки можна було. У мене ще ця стройка, і він все возить, все, що потрібно. Казалось би, да, ну підцепи під прицепа та й привозь. Не то, невдобно. Тут таки взяв в будь-який момент і поїхав. І викинув з нього, чи висипав з нього, і все.
А в мене такі плани були, думаю, його переробити на самохідний оприскувач. Ну, не знаю. Навряд чи я це робитиму. Буду користуватися тим старим оприскувачем та й все. Так, ну що, залишається скласти ці дрова, накрити їх. І все, нам уже не страшно. Ні дощ, ні сніг. Вже будемо готові. Так що отаке от відео. Повсякденної роботи, можна сказати. Все тоді, всім пока. О, добре, що я і з'їздив. Ось погода через 2 дні. Все в снігу. Туди вже в яр би по пісок я б вже не спустився. Та також і по дрова тут вниз не з'їхав би. А так от вовремя, вовремя з'їздили.